У Луцькій міській раді прокоментували звернення мешканців старого міста щодо встановлення на їхній вулиці платної парковки та обмежувачів в'їзду транспорту. Як ми раніше розповідали, мешканці історичної частини збунтувались проти нововведень мерії, бо владці без громадських слухань та обговорень вирішили, що за гроші до Луцького замку будуть заїжджати ті, хто приїздитиме в гості до місцевих жителів, а також служби доставки. Платні послуги на власній вулиці стали причиною ґвалту. Нині заступник міського голови Сергій Григоренко заспокоює людей. Каже, поки влада і громада не дійдуть спільного знаменника, доти так звані боларди не працюватимуть.
Ще на початку минулого тижня місцеві жителі запевняли журналістів, якщо в п'ятницю представники влади не прийдуть на обговорення, то в неділю мешканці перекриють в'їзд у старе місто.
Ми не хочемо, щоб у нас паркувалися автомобілі по нашій вулиці в старій частині міста. В базарний день неможливо автомобілі навіть свої поставити. Якщо, допустимо, людина приїжджає на обід, вона не має свого автомобіля, де поставити, бо це місце вже зайняте. Мусиш шукати по цілому старому місту своє місце, щоб припаркуватися.
У нас нема де дітям гуляти, у нас нема де дітям вийти. Нам двоє наганяють машини. От дві наганяють машини, своїми немає де поставити.
Перевіряти правда чи пустий звук ці слова у муніципалітеті не стали і на зустрічі, кажуть, були. Серед претензій звучали й обурення людей щодо платного в'їзду до себе на вулицю. Заплатити, кажуть, буде треба й за гостей чи служби доставки. Для цього влада та інвестори пропонували придбати спеціальні картки-перепустки, за які треба вносити абонплату. Нагадаємо, раніше чиновники озвучували вартість такої перепустки – 200 гривень за штуку. Між тим, заступник міського голови Сергій Григоренко розповідає, що встановити систему платної парковки необхідно, бо проблеми зі стоянкою наболіли питання історико-культурного заповідника. Чиновник переконує, зараз тривають переговори між міською владою та інвесторами, щоб картка, за допомогою якої гості місцевих жителів змогли заїхати на територію старого міста, нічого не вартувала.
Викуповуєш карточку, яка коштує 200 гривень. От. Ця 200 гривень. Ця карточка, вона є на необмежений період. На два в'їзда і на два виїзда в день. Тільки дві машини можуть гості мають право заїхати.
Одна з їхніх вимог, що їм не подобається якраз, це те, що картка буде платною. Ми зараз проробляємо з підприємцем варіант, щоб, можливо, все-таки вона була безкоштовна. По-перше, там нема так багато людей, по-друге, дійсно вони там мешкають. Тобто принципове питання – платна картка. Сподіваюсь, що ми його знімемо, це питання.
Знає Сергій Григоренко і про конфлікт між дорожніми знаками на вулиці Братковського та Драгоманова, але запевняє, до початку запуску платної парковки поліцейські їх переставлять куди треба.
На парковку, ну це порушення прав людей, це ж не прибудинкова територія. Дорога загальна, що хоч той Іван Іванович, якщо він не місцевий, він буде за це платити. І, до речі,
Нині заступник мера каже, тривають переговори з місцевими мешканцями і поки усі питання не будуть врегульовані, доти систему не запустять.
не виграв. Ми не вклали ні копійки бюджетних грошей. Все зроблено підприємством. Іде діалог, тобто ми зустрічаємося, це буде не остання зустріч, ще не всі погодилися, спілкуємося, мешканці потихеньку здають заяви. В заяві кому треба, просто пишуть свої машини, а є такі люди, що вказують, мені ще потрібна гостьова картка.
Розмітка на площі дозволяє водіям легше паркуватися та не плутатись, а погана дорога вже внесена до списку автошляхів обласного центру, які треба відремонтувати у 2017 році. Так обіцяє ніби незабаром вибори, кажуть місцеві мешканці. Та поки вірять чиновнику. Чи правильно роблять, пересвідчаться на початку жовтня, бо саме тоді система платної парковки почне працювати. І тоді ми вас обов'язково поінформуємо, чи дійсно нововведення мерії до вподоби лучанам. Наталія Климко, Неля Прокопчук для новин на часі.